Всім привіт і давайте далі розбиратися з громадським транспортом. Тим більше, що я вже настільки затягнув з продовженням, що в мене вже почали про нього питати. До речі, дякую за це. У минулих відео ми вже поговорили про дуже багато всього, зокрема про те, навіщо взагалі нам треба ті трамваї з автобусами та як зробити так, щоб вони швидко їздили та не ламалися. Хто не дивився, ось посилання на попередні серії. А тепер поїхали далі. У минулому відео ми говорили про створення гарних умов для працівників, які обслуговують у депо наші автобуси, тролейбуси та трамваї. Це дає надію, що в такому разі ці люди будуть працювати більш сумлінно та якісно. Але є ще один важливий момент, і це культура. От, наприклад, працівник депо залазить з ногами на сидіння, щоб вкрутити лампочку. В результаті лампочка світиться, але сидіння брудне. Якщо при цьому в нього ще й брудні руки, то це взагалі бінго. Вам же подобаються брудні мазутні плями на стелі та стінах, правда? Тобто як це ні? А особливо сильно культура чи її відсутність починають відчуватися у спілкуванні з пасажирами. Вам може нахамити водій чи почати бикувати контролер. Пасажири, звісно, теж бувають нецукрові, але це тема для окремої розмови. Звісно, ніхто не хоче мати зайвий стрес дорогою на роботу, і для когось це може стати останньою краплею, щоб пересісти на авто. От і виходить, що навіть якщо громадський транспорт майже ідеальний, весь позитив може перекреслити людський фактор та банальне хамство. І саме тому культура – це дуже важливо. Вирішуючи усі попередні питання, варто паралельно не забувати і про красу. Зрозуміло, що взагалі пофіг, якого кольору трамвай, якщо він не їздить. Але якщо із цим все в порядку, то приваблива зовнішність може стати вирішальним аргументом. Людина, яка звикла їздити на елегантному авто, може не захотіти пересідати у некрасивий трамвай, навіть якщо він справний, чистий та їздить за розкладом. Багато де це зрозуміли та приділяють дизайну свого транспорту не менше уваги, ніж його технічній стороні. Одним із лідерів тут точно є французи. Наприклад, ось такі космічні трамваї працюють у їхньому Страсбурзі. Ось трамвай Ліона, а ось ще приклади із інших міст.
Цікаво, що дуже часто міста замовляють у виробників не лише унікальне пофарбування кузова, а й ексклюзивний дизайн самого вагона, який буде тільки в них і більше ні в кого. А це вже Німеччина та нові трамваї «Соляріс», збудовані спеціально для Ляйпцига. Ну і львівські трамваї «Електрон», до речі, теж виглядають досить непогано. Тролейбуси та автобуси також можуть бути красивими. Ну добре, з новим красивим все ясно, а що там по класиці? Раніше також вміли робити красиву техніку, і якщо тримати її у хорошому стані, то і вона може прикрашати вулиці та доповнювати атмосферу міста. Приклади можна побачити у Відні, у тому ж Ляйпцигу, у Лісабоні, Будапешті та ще дуже багато де. Ще одна важлива складова дизайну громадського транспорту – це його ліврея, тобто уніфікований спосіб пофарбування. Завдяки цьому він виділяється на фоні іншого транспорту, стає впізнаваним і загалом починає сприйматися саме як система, а не просто набір окремих трамваїв чи автобусів. Наприклад, у Цюриху біло-блакитні кольори тримаються на трамваях вже майже століття і навіть встигли перебратися до нашої Вінниці. У Львові завдяки концерну «Електрон» таким брендовим кольором став яскраво-жовтий, у який вже пофарбовано понад триста автобусів, тролейбусів та трамваїв. І досить часто ці кольори стають такою ж візитівкою міста, як і його визначні будівлі. От, наприклад, зараз я скажу «Лондон», і ви, напевно, уявите собі його червоні даблдекери. А тепер давайте поговоримо про те, без чого усе, про що ми говорили раніше, просто не відбудеться. Так-так, про гроші. І почнемо ми з оплати за проїзд. Цей процес може виглядати у різних містах дуже по-різному. Є, наприклад, міста, де ви купуєте паперовий квиток, який потім потрібно завалідувати через електронний компостер чи через неелектронний. Десь ви користуєтеся пластиковою карткою з рахунком, який періодично треба поповнювати та пікати нею у транспорті чи дорогою до нього, на станції, зупинці чи вході до метро. А є випадки, коли можна оплатити просто через смартфон. Ну і також можуть бути різні комбінації цих варіантів. Але головним у містах, на які варто рівнятися, є те, що ви купуєте не можливість один раз зайти у якийсь конкретний трамвай чи автобус, а за користування всім громадським транспортом міста протягом якогось часу – години, дня, місяця чи навіть цілого року, залежно від типу квитка.
Завдяки цьому пасажир може робити скільки завгодно пересадок та не переживати про переплату, поки не сплине термін дії його квитка. А місто тоді може створювати оптимальну мережу маршрутів за принципом швидких пересадок. Тоді маршрутів треба відносно небагато, але всі вони ходять часто, тому і пересадки між ними займають мінімум часу. Але в Україні пропозиції їздити кудись з пересадками ніхто не зрадіє. Пересадкові квитки на час в нас бувають лише у Приват двадцять чотири та діють вони тільки у електротранспорті. Автобуси та маршрутки у цю гру не грають, і там треба платити за кожну поїздку окремо готівкою. Відповідно, поїздка з пересадками стає в рази дорожчою. Саме тому люди починають вимагати безпересадкові маршрути від дверей до дверей, і маршрутна схема роздувається від десятків майже однакових маршрутів та стає схожою на макаронного монстра. Звісно, на більшості з цих маршрутів будуть їздити півтора автобуси з інтервалом в годину і будуть вічно набитими. Всі страждають, всім погано. Вирішити цю проблему у Львові мав би запуск електронного квитка, який активно впроваджують з дві тисячі шістнадцятого року. Впроваджують, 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 впроваджують і все ніяк не впровадять. Наразі леокартки роздали лише пільговикам, а всі інші і далі платять по-старому. З останніх новин міська рада звинуватила підрядника, який мав налаштувати систему електронного квитка, що той погано працює. А підрядник такий: алло, та ви самі нормально працювати не даєте. Хотів придумати сюди якийсь саркастичний жарт, але... Тому давайте краще поговоримо про те, як треба, бо як не треба, ми і так бачимо. Можливість купити квиток може бути і на зупинці, і всередині транспорту через спеціальні термінали чи у водія, але це вже має бути дорожче. Бувають також і випадки, коли до цього процесу долучають всілякі газетні магазинчики чи кіоски. Але це може бути незручно, наприклад, для приїжджих, бо поки розберешся що до чого та поки знайдеш той магазинчик, коротше кажучи, якщо ви поспішаєте, то зайвий стрес вам майже гарантований. Залежно від системи, ці термінали можуть приймати готівку, банківські картки та мати інтерфейс на кількох мовах. Різні альтернативні варіанти типу додатків для смартфонів також будуть дуже в тему. Тарифна сітка повинна бути така, щоб купувати довгострокові абонементи було вигідніше, ніж разові квитки. Виходить така собі програма лояльності, яка стимулює людей частіше користуватися громадським транспортом. Наприклад, у французькому Страсбурзі тарифи виглядають ось так. Найпростіший квиток на одну поїздку без пересадок коштує євро сімдесят у автоматі та два євро, якщо купувати його у вагоні. Квиток одразу туди-назад три тридцять євро, а річний абонемент для дорослих п'ятсот вісім євро або євро сорок на день.
Тобто у порівнянні з разовими квитками річний абонемент окупиться менш ніж за півроку, тому купувати його вигідно. А ось, наприклад, Відень. Разовий квиток там коштує євро двадцять, а річний абонемент триста шістдесят п'ять євро. Виходить, що разових квитків у режимі туди-назад замість купівлі абонемента вам вистачить лише на сто п'ятдесят два дні. Тобто абонемент знову ж таки вигідний. А тепер давайте глянемо на Київ. На момент підготовки цього відео ситуація наступна. Разовий квиток коштує вісім гривень, а місячний абонемент тисяча триста, причому маршрутки та міська електричка у нього не входять. тисяча триста гривень на місяць – це п'ятнадцять тисяч шістсот гривень на рік. Якщо перевести це у євро, то вийде, що прямо зараз київський абонемент коштує аж триста дев'яносто дев'ять євро. Тобто дорожче, ніж у Відні. Уявімо, що ми купили київський абонемент і щодня їздимо з ним на роботу. тисяча триста ділимо на шістнадцять, і це виходить вісімдесят один кома двадцять п'ять. Отже, при стандартній їзді туди-назад ваш місячний абонемент окупиться за два з хвостиком місяці. Ну, тобто він не окупиться ніколи. А щоб він таки окупився за місяць, вам доведеться мало не жити у громадському транспорті та робити хоча б шість поїздок на день. Зрозуміло, що з такою ціною абонемент нікому нафіг не потрібен. Його ціна настільки неадекватна, що мені навіть цікаво, чи його взагалі хоч хтось купив. Щоби стимулювати пасажирів платити за проїзд, також потрібні і контролери. Причому вірогідність зустрічі з ними у поєднанні з розміром штрафу повинні бути такими, щоб їзда зайцем була реально ризикованою та невигідною. Але при цьому дуже важливо, щоб контролери були ввічливими до пасажирів та не поводилися як каральний ескадрон. І тут ми впираємося в українське законодавство, яке каже, що за їзду зайцем штраф має дорівнювати ціні двадцяти разових поїздок. А штраф за безоплатне перевезення багажу в місті той взагалі лише вісім з половиною гривень, причому він не змінювався з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Дуже важливо, щоб гроші, які платить пасажир за свій квиток, потрапляли не до водія чи компанії-перевізника, а на рахунок міста, а вже воно розраховувалося з перевізником за зроблену ними транспортну роботу, тобто за всі виконані згідно розкладу та відповідним типом транспорту рейси. Загалом все починається з того, що місто визначає, скільки транспорту має їздити на кожному маршруті та скільки воно готове буде платити за один кілометр пробігу для кожного виду транспорту. Далі місто оголошує закупівлю послуг з обслуговування мережі маршрутів чи її частини, а іноді, можливо, навіть і якогось окремого маршруту. Потім обирає найкращу пропозицію та підписує з обраним перевізником контракт.
Після цього перевізнику потрібно просто виконувати цю угоду, а все інше вже не його проблеми. Потрібна кількість транспорту виїхала на маршрут та їздила згідно з розкладом. Чудово, ось ваші гроші, розпишіться тут і тут. Навіть якщо пасажирів взагалі не було, це не клопіт транспортної компанії і вже тим більше водіїв. Вони виконали свою частину угоди. А вже завдання міста правильно розрахувати маршрути та замовити на кожен саме стільки транспорту і такої місткості, щоби комфортно перевозити наявних пасажирів. Якщо ж перевізник випускає менше транспорту чи порушує розклад руху, то він отримує за свою роботу менше грошей та або штраф. Все дуже чітко та прозоро, бо автоматично фіксується через джі пі ес. При такій системі перевізникам не потрібно знімати машини з маршруту у непікові години, щоб зекономити пальне, а водіям стояти на зупинках, щоб зібрати побільше пасажирів. Вони просто їздять за розкладом, і більше їх нічого не хвилює. А тепер приготуйтеся почути найбільш шокуючий факт, який досі не налазить на голову дуже багатьом мерам наших міст, депутатам міських рад та керівникам транспортних департаментів. Ніде у світі, де громадський транспорт можна назвати справді якісним, продаж квитків не покриває всіх витрат на його роботу. Ніде. По факту пасажири оплачують лише частину грошей, які потрібні, щоб все їздило, а решта надходить з бюджету міста чи з якихось інших джерел. Причому у різних містах та країнах цей відсоток дуже відрізняється. Наприклад, у Франції надходження від квитків покривають близько двадцять-тридцять відсотків усіх витрат, а решта дофінансовують з місцевого та державного бюджетів, а також зі спеціального податку, який повинні сплачувати роботодавці. У інших країнах квитки можуть покривати п'ятдесят-сімдесят відсотків, але ніде в цивілізованому світі громадський транспорт не є самоокупним. Його завжди більше чи менше дофінансовують з інших джерел міських чи державних бюджетів. На цьому місці на сцену, не стримавшись, виходить сивочолий міцний господарник. Значить, шановні, у справжніх професіоналів, значить, кожна копійка на вагу золота. І нема чого набивати народними грошима свої кишені. Нехай, значить, вчаться, так би мовити, бути ефективними та економити. Нема чого, як то кажуть, скиглити. Як прийшли у цей, так би мовити, бізнес, то працюйте на благо громади. А як ні, то за воротами, як то кажуть, повно охочих на ваше місце. Так, так, звісно. Тільки чомусь, якщо намагатися зробити громадський транспорт самоокупним, але при цьому ще й копійчано дешевим для пасажира, ну а як інакше, то ми кожного разу будемо отримувати брудні та іржаві маршрутки з фанерою замість вікон, які з'являються на вулицях лише в годину пік. Звісно, що таким громадським транспортом люди будуть користуватися лише від безвиході і за першої можливості пересядуть на приватні авто, що збільшить затори та погіршить міську екологію. Детальніше про це я розповідав у одному з попередніх відео, тому хто не дивився, ось на нього посилання.
Якщо ж ми спробуємо зробити громадський транспорт якісним, але при цьому будемо намагатися відбити всі витрати лише за рахунок квитків, то він вийде ну дуже дорогим для пасажира. Настільки дорогим, що вже буде дешевше їздити на власному авто. Така система зможе вижити лише там, де в людей дуже високі доходи, але володіти авто при цьому ще дорожче. Можливо, десь у Сінгапурі, але це не точно. У більш нормальних умовах в результаті вийдуть суцільні затори та порожні автобуси поряд з ними. Довго така система не протримається, бо квитки ж ніхто не купує, а інших джерел доходів просто нема. Тому доведеться або зупиняти громадський транспорт взагалі, або знижувати вартість проїзду, і тоді привіт фанера замість вікна, або таки починати дофінансовувати його з бюджету. Коротше кажучи, варіантів не так вже й багато. Тому ціна квитків та рівень бюджетного дофінансування громадського транспорту – це завжди компроміс між тим, скільки містяни готові платити за проїзд, скільки в міста є грошей в бюджеті, та тим, наскільки міські чиновники та депутати розуміють, навіщо це взагалі потрібно.
Ми збудуємо ще краще, ще лучше, бо ми рахували навантаження, ми рахували пасажиропотоки. І е, ми розширимо е, цю вулицю, вона вже розширяється. Крім цього, там не буде трамваїв, от іменно на е, спуску Весняна трамваїв не буде, але, але трамвай ми будемо зберігати на Мироносинській. Е, Хоча він десь і недоцільний, але це така традиція. От тут будемо ще радитись з громадськістю.
Коротше кажучи, це політичне питання. І ціна цього питання дуже висока, бо якісний громадський транспорт – це дорого. Навіть не так. Це дуже дорого. Наприклад, французький Гренобль на роботу свого громадського транспорту, який працює на шістсоттисячну агломерацію, в дві тисячі сімнадцятому році витратив дев'ятсот сімнадцять мільйонів євро. Тобто майже мільярд євро на місто менше за Львів за населенням. Ну а, наприклад, робота транспортної системи Берліна коштує місту трохи більше, ніж один і дві десятих мільярда євро щорічно. І, до речі, ця сума не настільки більша за Гренобльську, ніж Берлін більший за Гренобль, якраз тому, що в Берліні більший відсоток покривається квитками, але, знову ж таки, не все. Так що, аби отримати хороший громадський транспорт, потрібні сотні мільйонів чи, може, навіть мільярди євро та десятки років кропіткої послідовної праці, при цьому часто дуже непопулярної. Так, це складно, довго та дорого.
Але якщо забити на розвиток громадського транспорту взагалі, то доведеться мати справу з цілою купою неприємних процесів. Люди починають купувати ще більше автомобілів і їздити ними постійно та всюди. Вулиці міст стають більш загазованими та шумними, і через це погіршується якість життя, а також зростає захворюваність та смертність. Ну і звісно, що люди будуть витрачати більше часу у заторах, а це і втрата економіки, і просто життєвий дискомфорт. Зараз в нас, звісно, зовсім інші пріоритети, але все одно треба пам'ятати, що після перемоги нам доведеться відновлювати міста та розвивати в них громадський транспорт. І щоби зробити все правильно, треба розуміти, що громадський транспорт – це не бізнес, а насамперед інструмент здорового функціонування міста. Саме він допомагає зменшити затори, покращити міську екологію та зробити вулиці безпечнішими та комфортнішими. І саме тому у нього треба вкладати дуже багато грошей та бути готовим до того, що сам по собі він їх ніколи не окупить. Але це все одно вигідно, бо там, де є хороший громадський транспорт, там краще розвивається бізнес, там більший попит на нерухомість, немає потреби будувати багатосмугові магістралі, а в людей є більше часу та грошей на власні потреби та бажання, а все це податки та розвиток економіки. І саме для цього і треба купувати нові красиві трамваї, тролейбуси та автобуси, робити для них виділені смуги, будувати сучасні депо та робити ще багато всього, про що ми з вами говорили у цьому та у попередніх відео. І на цьому кінець історії. Якщо вам сподобалося це відео, то тисніть вподобайки, підписуйтеся на канал та обов'язково пишіть коментарі. А підтримати створення нових відео можна підпискою на мій Patreon або разовим переказом на Монобанку. Всі посилання у описі. Всім щасливо і до наступних відео.